Місто Лозова на Харківщині російська армія атакувала балістичними ракетами та безпілотниками «Герань-2». Загинули чоловік та жінка, ще шестеро людей отримали поранення. Пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Горіла складська будівля одного з підприємств, пошкоджені гаражі фермерського господарства та житлові будинки. А напередодні ввечері окупанти завдали серію ударів БПЛА по середмістю Барвінкового на Харківщині. Постраждали 13 людей. Один із дронів влучив у двоповерхову будівлю магазину. Виникла пожежа на площі понад 1500 квадратних метрів. Повторним ударом пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, гаражі та автомобілі. Дві фугасні авіабомби скинули росіяни вранці на спальні райони Краматорська. Поранені 18-річний хлопець та 39-річна жінка. Також окупанти вдарили по пожежно-рятувальній частині у місті. Обійшлося без постраждалих. За минулу добу через російські обстріли на Донеччині загинула людина, ще п'ятеро дістали поранення. Зруйновані та пошкоджені більше сотні цивільних об'єктів, понад 80 з них житлові будинки, повідомили правоохоронці. Четверо людей дістали поранення внаслідок нічної комбінованої атаки російських військ на Дніпро та область. Серед постраждалих немовля та 4-річна дівчинка. Унаслідок ударів виникли пожежі, пошкоджені об'єкти інфраструктури, житлові будинки та автомобілі. Зруйновані два приватні будинки. Загалом за добу на Дніпропетровщині через російські удари загинули четверо людей, ще троє дістали поранення, пошкоджені лікарні, житлові будинки, автівки, знищений автобус. Двоє людей постраждали внаслідок комбінованої атаки російських військ на Київ. Уночі РФ ударила по енергетичній інфраструктурі на лівому березі столиці. Майже 2600 столичних будинків знову залишилося без тепла, повідомив мер Кличко. Пошкоджені житлові будинки та автомобілі. У Дарницькому районі в одній із квартир на останньому поверсі вибухотехніки вилучили реактивний двигун безпілотника. В Одесі РФ ударила дронами по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури. Пошкоджена дев'ятиповерхова житлова будівля, постраждала людина. Вогонь охопив торговельні павільйони на ринку, пошкоджені будівлі супермаркету та будинки поруч, понівечені автомобілі. А в області ворог знову атакував енергетичний об'єкт ДТЕК. За даними компанії, це вже 31-ша велика підстанція в Одеській області, зруйнована Росією. У Херсоні внаслідок влучання російського FPV-дрона в вантажівку з цистерною стався вибух і пожежа на території автозаправної станції. Рятувальники ліквідували загоряння. Близько 7-ї ранку російські війська вдарили по житлових кварталах Дніпровського району. Після прильоту загорілося одразу кілька приватних будинків. Рятувальники оперативно приступили до гасіння пожежі, але приборкати вогонь вдалося лише під вечір. Сили оборони уразили Ухтинський нафтопереробний завод у Республіці Комі РФ. Відстань від державного кордону України до об'єкта близько 1750 кілометрів. Це один з найдальших підтверджених ударів по російській нафтопереробній інфраструктурі з початку повномасштабної війни. За даними Генштабу ЗСУ, після ураження на заводі зайнялася пожежа. Масштаби збитків уточнюються. Крім того, Сили оборони України уразили арсенал комплексного зберігання ракет, боєприпасів та вибухівки головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ та атакували завод «Прогрес» у місті Мічурінськ Тамбовської області.
Українська кіберспільнота провела масштабну кібероперацію, під час якої вдалося зібрати тисячі даних про ворожі термінали Starlink, позиції російських підрозділів та осіб, готових співпрацювати з окупантами. Протягом тижня через створену мережу каналів і ботів українські фахівці отримали 2420 пакетів даних про російські Starlink-термінали та точні координати противника, понад 30 звернень від громадян України, готових стати так званими дропами для активації обладнання, а також майже 6 тисяч доларів переказів від російських військових, які намагалися відновити зв'язок. Зібрану інформацію передали українським правоохоронцям. Велика Британія оголосила про новий пакет військової допомоги Україні на понад 500 мільйонів фунтів стерлінгів. За словами міністра оборони Великої Британії Джона Гілі, у межах окремої угоди на 390 мільйонів фунтів Україна отримає 1000 легких багатоцільових ракет. Ще 150 мільйонів фунтів Лондон уперше спрямує на фінансування пріоритетних потреб України в рамках програми PURL. Про допомогу він оголосив під час зустрічі у Брюсселі в межах засідання контактної групи з питань оборони України формату «Рамштайн», у якій беруть участь представники близько 50 країн. Київ отримав від Європейського Союзу другу партію допомоги – ще 323 генератори. Першу отриману раніше партію місто спрямувало на підключення до індивідуальних теплових пунктів у житлових будинках. Друга також переважно використовуватиметься для живлення теплопунктів. Загалом столиця вже отримала від ЄС 500 автономних джерел живлення. Поставки повністю фінансує та координує Європейська комісія. Українському скелетоністу Владиславу Гераскевичу відновили акредитацію на зимових Олімпійських іграх, однак участі у змаганнях він більше не братиме. Міжнародний олімпійський комітет дискваліфікував 27-річного спортсмена після його рішення вийти на старт у шоломі пам'яті з фотографіями українських атлетів, загиблих через російську агресію. Дискваліфікація відбулася у день старту змагань зі скелетону. Напередодні в тренуваннях українець показав найкращий час і мав реальні шанси боротися за медалі. Сам спортсмен заявив, що був готовий до такого рішення і не шкодує про свій крок, назвавши його ціною нашої свободи. Президент України нагородив Владислава Гераскевича орденом свободи.